Вітаю, вітаю, вітаю! Поглянь, яка красота! Чешуя, купальничок, верх-низ. Дівчинка замовила і буду чекати відгука. Але це не все. Я упаковую ось так. Усе гарненько. І показую, як ти можеш отримати свій подарунок разом зі своїм придбанням. І так, і так, гарненько це все вкладаю. Це замовлення. Повторюсь, це замовлення. Ой, ось так усе буде гарненько, акуратненько. Але підпишись, підпишись, не забудь у телеграм-канал завітати. Там завжди щось новеньке. І так, це замовлення, але це ще не все. Хто в цьому році замовляє будь-які купальники, топи, вони отримують подарунки, але подарунки згідно розміру, на мій погляд. І ось така красота поїде до Надії у Хмельницьку область. Ось такий топчик у подарунок. Гарно, приємно, буду чекати відгуки. Ось такий гарний набір замовлення плюс подарунок отримає дівчинка Надія. І це все виглядає ось так. Підписуйся.